Протилежності: важкий, легкий. З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із пташкою на гільці вітається вона. Всі малята, прокидайтесь, потягайтесь, умивайтесь, одягайтесь, усміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. Жила була маленька пухнаста сніжинка. Вона була дуже легенька, як пір'їнка, і коли вітер дмухав, вона легко кружляла в танку. Одного разу, коли сніжинка танцювала на небі, вона побачила на землі велику круглу снігову кульку, яку зліпили діти. Кулька лежала собі спокійно і спостерігала за тим, що відбувається навколо. «Привіт!» – покликала сніжинка. «Яка ти велика і міцна! А чому сумуєш?» «Привіт, сніжинко», – відповіла кулька. «Дивлюся, як ти кружляєш у повітрі. Мабуть, це тому, що ти маленька». «Так, – сказала сніжинка, – я маленька, а ще легка, тому що народилася в хмарці. І коли дмухає вітер, я легко кружляю в танку. А в мене так не виходить, бо я велика і, мабуть, важка, сказала снігова кулька. А як дізнатися, хто з нас важчий? Запитала сніжинка. І тут вони побачили чарівні ваги. Ваги були зроблені з льоду і блищали на сонці. «Давай зважимося», – запропонувала кулька.
Сніжинка сіла на одну чашу ваг, а кулька на іншу. Ваги загойдалися. Чаша зі сніжинкою майже не опустилася, а чаша з кулькою дуже сильно опустилася. Яка ж я важка, засмутилася кулька. Не сумуй, посміхнулася сніжинка. Хоч ти і важка, але така міцна, і дітям дуже подобається з тобою грати. А мені подобається бути такою маленькою і легкою і кружляти у повітрі. Так, погодилася кулька, кожен з нас особливий. І це чудово, сказала сніжинка. Не потрібно себе порівнювати з іншими. Головне бути самим собою і цінувати свої особливості. Сніжинка і снігова кулька вирішили, що будуть друзями, незважаючи на різницю у вазі, адже дружба – це головне. Вони ще довго розмовляли. Сніжинка розповідала кульці про свої пригоди в небі, а кулька про те, як діти з нею гралися. Ось так закінчилася ця дивовижна казка. Давайте поміркуємо. Чим відрізнялася сніжинка від снігової кульки? Розміром та вагою. Хто був важчий? Сніжинка чи снігова кулька? Снігова кулька. Як вони дізналися? За допомогою вагів. Що таке ваги і для чого вони потрібні? Це пристрій для зважування ваги. Чи можна дружити з тим, хто відрізняється від тебе? І чому? Так, можна, адже дружба – це головне, незважаючи на особливості. Ви розумнички. А зараз уважно розгляньте малюнок. Назвіть все, що зважують. Знайдіть великі ваги та подумайте, що треба прибрати та покласти на чаші ваг, щоб виправити помилку. Давайте зробимо припущення, що на цьому малюнку є найважчим, а що найлегшим. Бажаю успіхів та до нової зустрічі!